Ось моя друга спроба в битві з босом. Для неї я буду використовувати арбалет, який, на моє здивування, наносить більше шкоди, ніж бісові гранати. Тому, якби, викопуємо боса. Так, е, спойлер, щоб отримати боса, е, треба просто купити декількох керфурків і потім е, один з них просто почне бути виключ, виключиться і побіжить кудись. Потім упаде коло ями і з м'яса, е, ну, не коло ям, а по, коло купи м'яса, де можна буде викопати цього боса. Але я тупо dig up просто засумонив. Так що не судіть. Зараз кидаємо подалі. Увага на музику. І це не full boss fight. В наступному відео покажу full. Перша фаза, вона повільна. Можна довбати. Але я буду стріляти з арбалета. Чекаємо, поки розжариться. Просто. Два болти. Друга фаза тільки розпочинається. Бо це ще не кінець. Три фази є. От бачите, він трішки поламаний вже. От. Ну, ви бачите. Два болти? Минулого разу було три. Дивно. Третя фаза.
А, не треба стріляти рожок. Прости мій врожай. Більше твій врожай не більше.